Ви коли-небудь замислювалися, що 23-й псалом, один з найчастіше цитованих текстів у світі, може бути одним з найкращих посібників з процвітання та самореалізації, коли-небудь написаних? А що якби я сказав вам, що в цих простих словах прихована карта, яка вказує не тільки на матеріальний достаток, а й на правильний життєвий шлях і навіть на вічну спадщину? Більшість людей читають цей псалом як молитву про втіху, але ніколи як код процвітання. Хіба це не цікаво? Скільки разів ви повторювали: «Господь мій пастир, я ні в чому не буду мати потреби», і все ж відчували нестачу, борги чи незахищеність? Саме в цьому полягає протиріччя: якщо нам нічого не бракує, чому ми відчуваємо брак стільки всього? Якщо є обіцянка напрямку, чому так багато людей все ще заблукані? Сьогодні я розкрию, як цей псалом може радикально змінити ваше життя, не тільки у вірі, а й у практичних результатах багатства, мудрості та спадщини. Але будьте обережні, те, що ви зараз почуєте, може потрясти ваші найглибші переконання, тому що я не буду повторювати те, що вам вже говорили. Я зламаю код, який майже ніхто не наважується розшифрувати. Коли я стверджую: «Господь мій пастир, я ні в чому не буду мати потреби», я стикаюся з одним з найпотужніших тверджень, коли-небудь написаних. Але зауважте, більшість людей просто повторюють ці слова, не розуміючи їхньої справжньої ваги. Вони декламують, але не живуть цим. Вони вимовляють це губами, але залишаються зануреними в страх нестачі, тривогу за рахунки та тугу за невизначеним майбутнім. Справжнє значення цього вислову не лише релігійне, це універсальний принцип довіри, забезпечення та достатку. І якщо нам нічого не бракує, чому ми продовжуємо вірити, що ми бідні, обмежені чи не здатні процвітати? Тут багато хто спіткнуться, бо плутають віру в достаток з пасивністю перед обличчям життя, тоді як насправді йдеться про активацію способу мислення, який відкриває двері до справжнього багатства. Я вивчив цей урок на власному досвіді. Був час, коли я втратив майже все, що мав. Можливості вислизали з моїх пальців, і я опинився в безодні сумнівів. Те, що мене підтримувало, це саме це розуміння: якщо я дозволю страху панувати над моїм розумом, я буду заперечувати обіцянку, що мені нічого не бракуватиме. Саме тоді я вирішив, що мій розум більше не керуватиметься нестачею, а впевненістю, що забезпечення вже існує, навіть якщо мої очі не бачать цього. І дивно, як незабаром після цього рішення почали відкриватися двері, які до того часу здавалися навічно зачиненими. Робота з великими іменами, інтерв'ю, які змінили хід мого життя, все почалося з простої зміни перспективи, не з нестачі, а з повної впевненості.
Бачите, коли хтось читає 23-й псалом і продовжує вірити, що він засуджений до бідності, це виявляє внутрішній конфлікт. Як може бути обіцяний достаток і, водночас, життя, позначене нестачею? Відповідь криється в розумі. Сучасні дослідження в галузі поведінкової економіки показують, що люди, які постійно думають про нестачу, в кінцевому підсумку приймають більш імпульсивні рішення, витрачають більше, ніж мають, і саботують свої власні можливості. Це саме матеріалізація того, у що вони вірять. Тепер уявіть протилежне, хтось, хто усвідомлює впевненість у тому, що він ні в чому не матиме потреби. Ця людина не діє у відчаї, вона не приймає рішень, керованих страхом, а довірою. Саме ця довіра притягує рішення, можливості та правильних людей у правильний час. Ендрю Карнегі, один з найбагатших людей, яких знав світ, розумів цей принцип. Я мав привілей поговорити з ним, і те, що я ніколи не забуду, це наскільки глибоко він вірив у достаток ще до того, як ним володів. Для Карнегі багатство – це було не те, що було в його банку, а те, що вже було вирішено в його розумі. Скількох людей ви знаєте, які вірять тільки тоді, коли бачать? Але справжнє процвітання народжується тоді, коли ви вірите, перш ніж побачите. Саме цьому навчає нас псалом – довіряти, що у нас вже є те, що нам потрібно, навіть якщо наші очі все ще показують протилежне. Подумайте, скільки разів ви утримувалися від дій, бо дивилися на свій банківський рахунок і бачили мало грошей. Скільки разів ви відмовлялися від проекту, бо вам здавалося, що у вас недостатньо ресурсів. Це ментальний шаблон нестачі, і він щодня ув'язнює мільйони людей. Але коли ви усвідомлюєте принцип, що вам нічого не бракує, ви починаєте шукати рішення, а не здаватися обмеженням. Ви стаєте креативними, сміливими та стійкими. Це ніби невичерпне джерело ресурсів, до того часу спляче, виникає у вас всередині. Я пам'ятаю випадок, коли, не знаючи, як я буду утримувати свою родину, я мав прийняти рішення, яке здавалося неможливим. Спокуса піддатися відчаю була великою, але я вирішив повірити, що буде вихід. І він з'явився. Хтось, кого я не бачив роками, зв'язався зі мною з пропозицією роботи, яка не тільки вирішила мої негайні проблеми, а й відкрила новий цикл процвітання. Це не було збігом. Це було практичне підтвердження того, що коли розум закріплюється у впевненості у достатку, обставини починають вирівнюватися. Тепер я вас питаю, скільки разів ви обмежували своє життя, тому що вірили, що у вас недостатньо?
Скільки мрій ви залишили позаду, тому що ваш розум був ув'язнений вірою в нестачу? Хіба не час жити справжнім значенням «я ні в чому не буду мати потреби»? Сучасна наука доводить, що людський мозок фільтрує реальність відповідно до того, у що ми віримо. Якщо ми віримо в нестачу, ми будемо бачити тільки зачинені двері. Але якщо ми віримо в достаток, ми побачимо можливості там, де інші бачать тільки проблеми. Це прихована сила першого вірша 23-го псалома. Це не просто втіха у важкі часи, а заклик перепрограмувати свій розум. Коли ви розумієте, що вам нічого не бракує, ви починаєте жити інакше. Ваші рішення змінюються, ваші ставлення змінюються, і, як наслідок, змінюються ваші результати. Я не кажу, що це буде легко, але я можу сказати ось що: вага нестачі існує тільки тому, що ви ще не вирішили по-справжньому повірити в цю обіцянку. І коли ви вирішите, життя ніколи не буде таким самим. Коли Псалом стверджує, що він веде мене стежками праведності заради свого імені, це не просто розмова про духовні шляхи чи внутрішній спокій, далекий від практичної реальності. Йдеться про напрямок. А напрямок – це те, чого бракує більшості людей. Скільки людей біжить, багато працює, але без ясності, куди вони хочуть іти. Скільки накопичують роки зусиль, але коли зупиняються, щоб поміркувати, розуміють, що нічого тривалого не будували. Відсутність напрямку – це корінь розчарування. Ось чому так багато людей відчувають себе загубленими, навіть оточені можливостями. Псалом виявляє, що існує більша сила, яка веде нас, але ця сила діє тільки тоді, коли ми підкоряємо свій розум і серце впевненості в тому, що є мета, яка керує кожним кроком. Я глибоко вивчив цей урок у молодості, будучи журналістом. У мене був талант, але мені бракувало ясності мети. Тільки коли з'явилася можливість взяти інтерв'ю в Ендрю Карнегі, я зрозумів цінність слідування напрямку, більшому за мої власні плани. Якби я слідував лише тривозі за швидкими грошима, я б відмовився від цього інтерв'ю. Але, прийнявши його, я зрозумів, що це шлях праведності, шлях, керований чимось набагато більшим. Саме цей напрямок привів мене до того, що я знайшов і вивчав сотні найуспішніших чоловіків і жінок того часу, і добув принципи, які досі змінюють життя. Ви коли-небудь замислювалися, скільки разів ви приймали рішення просто для задоволення негайної потреби, не думаючи про те, як воно вписується в мету вашого життя? Скільки разів поспішне рішення коштувало років затримки?
Боляче усвідомлювати, що багато хто живе так, ніби вони в лабіринті без виходу, намагаючись вгадати правильний шлях. Але псалом нагадує нам, що ми не маємо йти самотні, що існує більше керівництво, здатне вести нас правильним шляхом, навіть коли ми не бачимо кінцевого пункту призначення. Потужним прикладом є Томас Едісон. Багато хто знає його тільки як винахідника електричної лампочки, але забувають, що він тисячі разів зазнавав невдач, перш ніж знайти рішення. Те, що тримало Едісона, це не удача, а переконаність у тому, що ним керує вища мета. Кожна невдала спроба була не помилкою, а шляхом праведності, який привів його ближче до істини. Скількох людей ви знаєте, які, зазнавши декількох невдач, повністю здаються? Едісон не здався, тому що знав, що ним керують. Ось різниця між тими, хто знаходить світло, і тими, хто губиться в темряві. Сучасна психологія також підкріплює цю ідею. Дослідження показують, що люди з чітким почуттям мети живуть довше, краще справляються з перешкодами та досягають кращих результатів, незалежно від професії. Це відбувається тому, що керований розум здатний витримати біль процесу, тоді як загублений розум піддається першому ознаці труднощів. Хіба це не те, що відбувається з багатьма, хто занадто рано кидає свої мрії? Я пам'ятаю час, коли після років досліджень і зусиль мене звинуватили в тому, що я нереальний мрійник. Люди, близькі до мене, сумнівалися в тому, що я будую. Вага критики могла б відвернути мене від мого шляху, але щось у мені сказало, що мною керують, що це шлях, яким мені потрібно йти. Сьогодні я бачу, що якби я піддався думкам інших, я б пропустив шанс поділитися принципами, які вплинули на мільйони життів. Правильний напрямок рідко буває найлегшим. Часто він складний, незрозумілий і навіть самотній. Але саме ця дорога будує спадщину. Ви коли-небудь ставили під сумнів, чи ви йдете стежками справедливості, чи просто йдете легшою дорогою зручності? Ви помічали, як миттєвий комфорт може бути найкоротшим шляхом до розчарування? Виклик полягає у довірі до невидимого напрямку, у вірі в те, що навіть коли все здається хаотичним, шлях будується. Коли ви вчитеся бачити кожне рішення як частину більшої мети, ви перестаєте блукати і починаєте будувати. Це прихована сила другої обітниці в Псальмі 23. Вона пропонує не лише втіху, а й керівництво. І коли розум розуміє, що існує підготовлений шлях, навіть якщо він невидимий, серце знаходить мужність продовжувати. Секрет полягає у вірі в те, що кожен крок справедливості, яким би малим він не був, наближає вас до вашого справжнього покликання.
Коли псалом проголошує: навіть якщо я буду ходити долиною тіні смерті, я не буду боятися зла, бо ти зі мною, він стикає нас з істиною, яку мало хто готовий прийняти: життя неминуче веде нас через темні долини. Незалежно від соціального становища, багатства чи впливу, ми всі стикаємося з днями, коли втеча здається неможливою. Але те, що відрізняє тих, хто долає труднощі та розвивається, від тих, хто піддається відчаю, полягає саме в тому, як вони стикаються зі страхом. Страх – це найбільший злодій мрій, що коли-небудь існував. Він паралізує, саботує рішення та руйнує потенціал. Скільки разів ви здавалися через те, що страх здавався реальнішим за можливість перемоги? Я добре знаю вагу тієї долини. Був період у моєму житті, коли я втратив усе – вплив, репутацію і навіть друзів, які стверджували, що поряд зі мною лише тоді, коли все йшло добре. Я йшов крізь темряву сумнівів, чуючи голоси, які стверджували, що я ніколи не одужаю. Відчай майже поглинув мене, але саме в цей момент я зрозумів суть псалма: мені не потрібно було покладатися виключно на власну силу, тому що більша присутність підтримувала мене. Ця впевненість змінила мій погляд. Замість того, щоб тікати від страху, я зустрівся з ним віч-навіч. І те, що здавалося кінцем, стало новим початком. Скільки людей ви знаєте, які перебувають у полоні страху? Страх втратити роботу, страх не змогти утримувати сім'ю, страх невдачі, коли пробуєш щось нове. Цікаво, що статистично більшість цих страхів ніколи не матеріалізуються. Дослідження показують, що понад 80% переживань людей стосуються речей, які ніколи не відбуваються. І все ж, скільки можливостей марнується через те, що хтось вирішив слухати страх замість довіри. Приклад, який завжди мене вражав, це Генрі Форд. Перш ніж революціонізувати світ автомобільною промисловістю, Форда критикували та висміювали його колеги. Вони казали, що його ідеї неможливі, це просто фантазії. Багато хто відступив би від цієї долини глузувань та соціального тиску, але Форд не дозволив страху контролювати себе. Він наполягав, вірячи в те, чого ще ніхто не міг бачити. Результатом стало створення спадщини, яка змінила те, як рухається світ. Якби він піддався страху, ми могли б жити у зовсім іншому світі сьогодні. Істина полягає в тому, що долина тіні смерті – це не просто метафора для моментів близьких до смерті переживань, але й для всіх ситуацій, які змушують нас відчувати себе безсилими. Коли мрія здається неможливою, коли фінансова криза загрожує виживанню, або коли руйнуються стосунки, ми йдемо крізь цю долину. Різниця полягає в тому, щоб не боятися, довіряючи, що ми йдемо не самі.
Ця довіра дає нам силу приймати рішення, які здаються ірраціональними для інших, але які, по суті, є кроками, що будують стійкість. Я пам'ятаю ніч, коли не було абсолютно жодних ресурсів на горизонті, і єдиним, що залишилося, була віра в те, що я не один. Замість того, щоб піддатися самозлійності, я вирішив писати, організовувати ідеї та планувати, як почати спочатку. Ця проста дія, зроблена посеред долини, розпалила вогонь надії в мені. Через кілька місяців той самий план перетворився на реальні можливості, які не лише вирішили мої проблеми, але й відкрили майбутнє можливостей. Це показало мені однозначно, що тінь страху завжди здається більшою, ніж реальність, з якою ми стикаємося. Тепер подумайте, скільки разів ви дозволяли тіні бути більшою за світло? Скільки дверей залишилися зачиненими, тому що ви більше вірили в небезпеку, ніж у захист? Долина – це не кінець, а перехід. І перехід завершується лише тоді, коли ви вирішуєте не бути паралізованим страхом. Так само, як Форд пройшов свою долину, і я пройшов свою, ви теж можете пройти свою. Йдеться не про заперечення проблем, а про визнання того, що є більша сила, яка залишається з вами на кожному кроці. Прихована сила цього уривку з Псалма 23 полягає саме в цьому: ви можете стикатися з найтемнішим моментом свого життя, але вам все ще не потрібно схилятися перед страхом. Коли ви це розумієте, ви набуваєте сміливості стикатися з викликами, які колись здавалися нестерпними. І більше того, ви усвідомлюєте, що кожна пройдена долина не тільки зміцнює, але й готує вас до майбутнього, яке може бути досягнуто лише тими, хто пройшов крізь темряву і знайшов на іншому боці світло перемоги. Псалом говорить: «Ти помазуєш мою голову оливою, чаша моя переповнюється». Він говорить не тільки про духовні благословення, але й про достаток у всіх сферах життя. Переповнення – це стан, коли у нас не тільки достатньо, але й більше, ніж достатньо, щоб впливати на інших. І ось секрет, який більшість ігнорує: справжнє процвітання – це не просто накопичення, а життя на такому високому рівні повноти, що те, чим ви володієте, стає джерелом перетворення для оточуючих. Переповнена чаша не для того, щоб її зберігати, а щоб її виливати. Скільки людей ви знаєте, які задовольняються життям на межі, просто зводячи кінці з кінцями, не усвідомлюючи, що ця ментальність ніколи не створює простору для переповнення. Роками я вивчав найуспішніших чоловіків і жінок свого часу і помітив чітку закономірність: ті, хто досяг величі, зробили це не тільки для себе, але й тому, що їхній успіх неминуче приніс користь тисячам інших. Ендрю Карнегі, наприклад, побудував один з найбільших статків в історії, але розумів: Що його багатство має використовуватися на благо суспільства. Ось чому він вклав значну частину свого статку в бібліотеки, університети та проекти, які принесли користь поколінням. Він розумів, що означає мати переповнену чашу. І зверніть увагу, його статок не зменшився через це, навпаки, його спадщина стала вічною. Тепер подумайте, ви жили так, щоб лише наповнити свою чашу, чи ви прагнули переповнення? Коли чаша переповнюється, більше немає місця для ментальності дефіциту. Ви вже не живете тільки для того, щоб вижити, а для того, щоб впливати. Саме в цей момент гроші перестають бути метою і стають засобом. Багато людей потрапляють у пастку, думаючи лише про накопичення, і тому, навіть будучи багатими, вони продовжують відчувати себе порожніми. Переповнення – це не просто те, скільки ви маєте, а те, як те, чим ви володієте, множиться на плоди для інших. Я сам пережив це вражаючим чином. Після років труднощів та невизначеності, коли я нарешті пожнів плоди своєї праці, я зрозумів, що справжня задоволеність полягала не в тому, щоб купувати щось нове для себе, а в тому, щоб використовувати те, що я мав, щоб відкрити двері для інших людей. Одного разу, коли я вклав час і ресурси в молодих людей, які вважали, що у них немає майбутнього, я побачив, як змінилися їхні шляхи. Вони знайшли можливості, побудували бізнес і вплинули на цілі родини. Це принесло мені радість, яку жодна матеріальна цінність не могла купити. Це справжнє переповнення, коли ваше життя стає інструментом достатку, який сягає далі за вас самих. Сучасні дослідження підтверджують цей принцип. Дослідження в галузі психології показують, що люди, які діляться своїми ресурсами, часом чи знаннями, повідомляють про більш високий рівень щастя та мети. Це відбувається тому, що людський мозок створений не тільки для того, щоб приймати, але й для того, щоб давати. Відчуття переповнення активізує області винагороди набагато інтенсивніше, ніж проста дія споживання для себе. Саме тому так багато сучасних мільйонерів і мільярдерів, навіть маючи все, що можна купити за гроші, знаходять справжнє задоволення лише тоді, коли створюють фонди, соціальні проекти або справи, більші за самих себе. Але зверніть увагу, переповнення не починається, коли ви стаєте багатими. Воно починається в той момент, коли ви вирішуєте жити з ментальністю достатку. Навіть маючи мало, ви можете жити за цим принципом. Те, що заважає вам переповнюватися, це віра в те, що ви можете давати лише тоді, коли маєте багато. Це найбільша брехня дефіциту. Справжнє переповнення починається, коли ви ділитеся тим малим, що маєте, з такою ж радістю, як і великим.
І цей жест, яким би малим він не був, створює простір у вашому розумі, щоб отримати ще більше. Тепер я запитую вас, ви просто наповнюєте свою чашу, чи ви вирішили жити в переповненні? Ви просто виживаєте, чи дозволяєте своєму життю стати каналом достатку? Псалом обіцяє не просто забезпечення, а надлишок. І цей надлишок – це не марнославство, це мета. Він існує для того, щоб вас пам'ятали не тільки за те, чого ви досягли, але й за те, що ви залишили у спадщину. Прихована сила цього уривка полягає в тому, що справжнє процвітання вимірюється не тим, що ви накопичуєте, а тим, скільки ви дозволяєте переповнюватися. Коли ваше життя починає виливатися на інших, ви входите в стан повноти, де дефіцит не знаходить місця. І саме там будується не тільки багатство, але й мудрість і вічне життя, тому що те, чим ви переповнилися, продовжує жити, навіть після того, як вас не стане. Ви щойно побачили, як кожен вірш Псалма 23 містить секрети процвітання, керівництва, мужності та достатку, які можуть повністю змінити ваше сприйняття життя. Зверніть увагу, що це не просто релігійна теорія або заспокійливі слова. Це практичні принципи, що застосовуються до ваших фінансів, вашої роботи, вашого вибору та вашої спадщини. Найбільша помилка, яку роблять багато хто, це віра в те, що цей псалом призначений лише для похоронів чи часів горя. Насправді, це посібник з життя, дорожня карта до матеріального багатства, ясності мети, сили перед страхом та переповнюючого впливу на світ. Але обережно, знання цього нічого не змінює, якщо ви цього не застосовуєте. Скільки разів ви чули потужні істини і все ж продовжували жити так само? Виклик тут не в розумінні, а в практиці. Почніть сьогодні, вибравши один з цих принципів, яким ви будете насправді жити протягом наступних 3 днів. Спробуйте повторювати собі щоразу, коли виникають сумніви чи страх: мені нічого не бракує. Занурте свій розум у цей стан достатку та помітьте, як змінюються ваші рішення. Спостерігайте, як починають з'являтися рішення та як зростає ваша впевненість у собі. Потім оцініть результати. Якщо ви помітите зміни вже за 3 дні, уявіть, що може статися, якщо ви зробите це своїм стилем життя. З кожним застосуванням цих принципів ви піднімаєтеся на сходинку до найкращої версії себе. Немає коротких шляхів, але є дорога, і вона вже відкрита. Рухайтеся вперед. У наступному відео ви підніметеся ще на одну сходинку цієї драбини знань та зростання, щоб стати не тільки більш успішними, а й цілісною людиною. Дякую, що приєдналися до мене в цій подорожі. Побачимось на наступному кроці.